Наближається третя світова. Ми це чули багато разів за останні 3 роки, але зараз як ніколи наблизилися до неповоротної точки. Чому так вважаю? Пропоную у цьому відео провести аналогії між періодами перед Першою та Другою світовою війнами. Здивуйтесь, скільки усього спільного. Ви на каналі Як Решетняк. Це перше відео за довгий період часу. Якщо цей матеріал буде вам цікавим, тоді ви знаєте, що робити під цим відео. Намагатимусь випускати їх частіше, ніж раз в рік. Ми не будемо вдаватися в історичні глибини та деталі. Ми говоритимемо про передумови. Для нас це значно важливіше з оглядом на новини навколо України. Що відбувається сьогодні? Світ поділений на блок західного світу, в який входять країни НАТО та ЄС, на чолі зі США, принаймні поки що. З іншої сторони блок автократій – Росія, Китай, Іран та Північна Корея. Перенесемося на 111 років назад. 1914. Світ теж поділений на два ворожі блоки, як і сьогодні. З одного боку Антанта, в союз входять Британія, Франція, Росія, з іншого Троїстий Союз – Німеччина, Австро-Угорщина та Італія. Кожен вважав, що саме він має вирішувати долю майбутнього в Європі. Схожа ситуація була і через 25 років, у 1939-му. Після поразки троїстого блоку в Першій світовій безпека на континенті регулювалася Версальським договором. Гітлер не приховував свій реваншизм після, як сам вважав диктатор, ганебної поразки у Першій світовій. Диктатор перевіряв на міцність післявоєнний баланс і раз за разом порушував так звані червоні лінії. Нічого не нагадує? Так само сьогодні робить і Путін. Піднімає ставки крок за кроком і спостерігає, як на це реагують м'якотілі опоненти. Тоді в 39-му Франція та Британія усіма силами робили вигляд, ніби нічого не відбувається, аби тільки не провокувати ескалацію. Сьогодні напруга у світі зростає через регіональні конфлікти. У 2008-му російське вторгнення в Грузію. Це був перший дзвіночок, на який світ не звернув уваги. Потім російське вторгнення в Україну в 2014-му, окупація Криму та Донбасу, повномасштабна війна з 22-го і до сьогодні. Конфлікт на Близькому Сході і неприхований інтерес Пекіну до Тайваню на тлі тотального переозброєння Китаю. Але поки Піднебесна скоріше спостерігає за реакцією Заходу на потуги Путіна. Те саме робив Гітлер, коли тільки став канцлером у 33-му році. Інтереси багатьох країн порушені прямо зараз. Так само було і 111 років тому. Напередодні 1914-го Османська імперія остаточно слабшає, Балкани стають справжньою пороховою бочкою, де одночасно воюють серби, болгари, греки та чорногорці. Остаточно все змінило вбивство ерцгерцога, наступника австро-угорського престолу Франца Фердинанда. Це сталося у Сараєво. І тут починається найцікавіше. Спочатку Австро-Угорщина оголошує сербам війну,
Підступи злого супротивника змушують мене заради захисту честі моєї монархії після довгих років миру взятися за меч. Франц Йосиф І, імператор Австро-Угорщини.
Росія миттєво стає на захист Сербії, Німеччина доєднується до союзу з Австро-Венгрією, до Росії примикають спочатку Франція, потім Британія, а далі Японія. Обіцяв без зайвих деталей, але це все дійсно важливо. Справа не в тому, що життя Фердинанда було настільки цінним, що за нього весь світ побіг у пекло. Це стало лише приводом. Аж занадто було багато розбіжностей у поглядах між сторонами. Війна була неминуча.
Війна нависла над кожним кордоном. Раптово налякані уряди боролися і металися, намагаючись її відвернути, але марно. Армії були надто великі, розклади надто жорсткі. Нації опинилися в пастці, яку вони створили самі. Барбара Такман, історикиня.
Аналогічна ситуація відбувалася і напередодні Другої світової. У 31-му Японія окуповує частину Китаю, Маньчжурію. Ліга націй просто розвела руками. Італія на чолі з Муссоліні побачила нікчемність Ліги націй і через 4 роки вторгається в Ефіопію. Диктатор обійшовся лише засудженням і глибоким занепокоєнням світових політиків. Після цього вже і Гітлер остаточно зрозумів – час діяти рішуче. Світ слабкий і нічого поставити всупереч не зможе. Спочатку фюрер Німеччини підтримав фашистів в Іспанії в громадянській війні, потім Третій Райх без жодного пострілу приєднує до себе Австрію. Через аншлюс світ вкотре висловлює лише стурбованість. Гітлер немов хижак відчуває слабкість своїх опонентів та змушує підписати прем'єр-міністра Британії Невіла Чемберлена мирну угоду, оформивши її в Мюнхенському договорі. Пам'ятаєте іронію президента Зеленського, коли кілька тижнів тому йому натякали на угоду в Мюнхені?
Мирна угода не може бути підписана в Мюнхені. Ну, тому що це Мюнхен. Ми пам'ятаємо, які речі були підписані колись. Так. І я таких речей не повторюю.
Тоді Чехословаччину навіть не запросили на переговори. До подібного Трамп і його оточення намагається примусити Україну і сьогодні. Простими словами, вирішити майбутнє нашої країни без нас. Путіна це, звичайно, влаштовує. В його людожерському сприйнятті великі держави мають розмовляти виключно з великими, без участі маленьких.
У вас був вибір між війною і ганьбою. Ви обрали ганьбу і отримаєте війну. Вінстон Черчилль, опозиційний політик Британії, майбутній прем'єр-міністр.
Ці слова Черчилль проголосив у британському парламенті 5 жовтня 1938 року, одразу після підписання Мюнхенської угоди. Через 5 місяців Гітлер остаточно зрозумів, що Захід не чинитиме опору, і повністю окупував Чехословаччину, нехтуючи цим договором.
А ще через 5 місяців Німеччина вторглася у Польщу. Так почалася Друга світова війна.
Віднині я перший солдат німецького рейху. Я знову одягнув форму, яка була для мене дорогою і священною. Я не зніму її до тих пір, поки не буде здобута перемога, бо поразки я не переживу. Адольф Гітлер, рейхсканцлер Німеччини.
Сьогодні світ знову у глибокій кризі. Глобальна конфронтація між Китаєм та США, недолуга Європа, яка постійно боїться розізлити Росію, нестабільність на Близькому Сході і, звичайно, війна в центрі Європи в нашій з вами країні. Все це результат політики червоних ліній. Очевидно, глобальна війна знову близько. І тут хочеться сказати словами класика. Це ж було вже.